Всім привіт! Сьогодні у нас таке цікаве відео. Сьогодні ми дивимось будинки і ми прийшли дивитися деякі з них. І зараз швиденько буду вам показувати перший будинок. Тут 4 спальних кімнати, здається, і дуже велика територія позаду, ззаду хати. Зараз вам покажу все. З вулиці виглядає будиночок ось так. Тут великий заїзд. Я вам ще покажу, як він виглядає все. Це зала. Така досить простора. Будинок трошки старенький. Ось тут такий вхід. Коврик, як бачите, вже подряпаний трошки. От. Це кухня. Ось така досить невеличка, але гарна. І це у нас вихід на вулицю. Тут можна поставити, як бачите, от барбекюшниця стоїть, і тут можна літом відпочивати. І стоїть трейлер, тобто дуже велика територія саду. І є свій власний заїзд, щоб ззаду ще з другої вулиці заїжджати сюди. Ось такий будиночок. Так, йдемо далі. Далі у нас ось така шафа. Ванна кімната перша. Так. Ось так виглядає. Є все, що потрібно, в принципі. Вже, до речі, багато місця. Тут можна скласти багато всяких шампунів. Так, перша спальня кімната. Ось така. А коли буде цей будинок здаватись, точніше в продаж уже здаватись, то люди заберуть свої речі. Тут зараз люди живуть. Це перша шафа. Там зараз речі людей, тому я не буду їх відкривати, цю шафу. Але це перша шафа, друга шафа. Ще одна спальна кімната, але вони з неї зробили офіс такий. Також є шафа. Я не хочу відкривати все, тому що опис не хочеться брати чужі речі людей. Ось. Тут також коврик. І йдемо. І тут ще щось є. Тут ще невеличка шафа. Бачите, також люди свої речі мають. І йдемо вниз. Зразу приходимо, заходимо, і тут у нас ванна кімната, душова, пральна і сушильна машина. Ось так. І така кімнатка. Має вікно, також вихід на вулицю, велика шафа. Тут поличка для телевізора.
Друга спальна кімната, шафа досить велика, також є віконечко. І незакінчена кімната, вони не доробили кімнату. Тут хтось зробив собі таку хатку власну, можна сказати. Тут ще щось є. Оу, тут чиясь кухня. Тобто тут, напевно, що друга частина сім'ї проживає. І тут, напевно, що вихід на вулицю. Так. Ось така кімнатка і невеличка кладова. Ну що ж, зараз вам покажу, як виглядає з вулиці, і йдемо далі. І вихід на задній двір. Будиночок зараз вам ще здалеку покажу, як виглядає він повністю. Такий. Так, ну що ж, ми приїхали до другого будинку. Будиночок отак виглядає з вулиці. І ззаду є невеличкий шоп, як називають тут в Америці, і гараж також має ще вікно. Ну що ж, ідемо дивитися. До речі, у нас вже ось така зима, нарешті сніг. Так, отже, це вхід, тут є невеличка прихожа. Тут шафа. Це зала. Має вікна такі, можна сказати, панорамні. Має велику барну стійку. Там стіл, кухня.
Downstairs, yes.
Так, тут ванна кімната перша. Ось така. Є шафа ззаду. Так, що тут? Так, перша спальня кімната. Ось така.
Має також на вулицю віконечко таке. Невеличка шафа. Можете складати всякі речі. О, а це ще одна спальна кімната. Напевно, там був телевізор, як виглядає, або інтернет був підключений, але, скоріше всього, телевізор висів. Це така шафа купе. І це ванна кімната ще одна. Це називається master bedroom, тобто головна спальня, тому що вона має ванну кімнату біля спальні. Так, ось така друга. І йдемо далі. І це вхід в підвал. Ось така тут ванна кімната. І тут підключення для сушильної і пральної машини. Ось така невеличка ванна кімнатка. А тут що у нас захований котел. Далі. Давайте зразу будемо виключати світло. О, хтось пив багато вина. І ще одна кімната є. Ого, так, цікаво. О, це у нас вхід в гараж. Досить великий гараж. Можна, звичайно, все можна прибрати, все. Як потім ви вже коли заїжджаєте, ви, звичайно, заїжджаєте в пусту хату, тобто там не буде нічиїх речей, все це викинеться, забереться. І ви вже будете оформляти будинок так, як вам завгодно. Закриваємо. Так, ще одна спальня кімната має шафу ось таку. Ой, слухайте, вона тут досить глибока, але старенька. Має пилосос, хтось лишив. І йдемо далі. І ще вниз спускаємось, ще нижче. Тут ось така спальня, ще одна кімната. Напевно, що... А, це гардеробна. Це можна і спальню, в принципі, невеличку зробити, якщо у вас багато дітей.
Так, ось така спальна кімната, гардеробна, точніше. І це в Америці називається family room, тобто сімейна кімната, де вся сім'я відпочиває. О, і ще одна кладовка. І тут котел. Напевно, то був бойлер, а тут котел. Там у ванній кімнаті був бойлер, а це котел. Така котельня. І тут є світло також. Ось така велика кімната і є невеличкий камін. Так. Йдемо далі. І тут також є ось така невеличка тераса і шоп. Там люди залишили всі свої речі. Але ще й невеличкий, напевно, кладовка і басейн.
So you can basically pull in all the way.
Так, ми приїхали до третього будинку. Виглядає він ось так. Така вуличка. Ну що ж, йдемо дивитись. Тут є город, це шоп і це будиночок невеличкий. Йдемо всередину. Це вхід.
Yeah, the bathroom right next to the kitchen.
Is that a bathroom?
Oh, right.
Oh.
Так, ось такі спальня. Досить простора і тут дуже світло. Так. Шафа. Ванна кімната. Як називається walk-in shower, тобто ви заходите у душ. Такий класний. Гарний все. Хоч і старенька хата. О, ось така шафа ще відкрита. І тут скласти деякі речі. О, який гарний вид.
Oh, there they are.
We found us! And then
Ось така шафа невеличка.
bedrooms here. 1, 2, and
Зала і камін. Все таке кольорове, але дуже класно ось тут сидіти, напевно, на цьому кріслі і дивитись у вікно. Оце дуже гарно виглядає. Хата дуже старенька, але досить доглянута. Так, і кухня. Ще така, знаєте, старих-старих, можна сказати, наших радянських часів. О, і тут ще одна ванна. Ось такі ще стара кухня. Дуже стара кухня. Якось трошки цікаво, посудомийка досить нова і стара кухня.
this is the living room. This is dining room.
І тут двері, вихід на вулицю. Ой, там гриль і можна... І має цілу купу дров.
And this is kitchen. Okay. Let's see what this is. Upstairs.
О. І йдемо донизу.
Just one second.
Ой.
Bathroom. Are you down there? Oh, you're here. Did you see there's an upstairs?
Так, і тут вихід також на вулицю. І йдемо, пройдемо в самий кінець. Тут спальня. Там можна складати всі свої речі. Така от шафка невеличка. Далі у нас така проміжна ванна кімната, тому що можна вийти і звідти, і сюди. Ось така ванна кімната. І тут у нас... О! Тут у нас сушильна пральна машинка. Тут не закінчено все, не дороблено, як ви бачите. Ось тут зберігають свої речі люди. Тут котел і забула бойлер. Ось. І ось такий тут рукомийник зробили, щоб як ви там свої речі якісь попрали, поприбирали.
Ось так. І йдемо далі. І це під сходами виходить. Тут можна зберігати якісь свої речі. І ще одна спальня кімната. Але чекайте, це ще не все, тут ще щось є. О! І ще одна спальня кімната отака. Невеличка. Ось така спальня.
Any houses?
І це гараж. Тут така невеличка кімната.
Well, you sent me two at first, and I'm like, let's go look at least three. So I sent you more homes
Yeah.
Тут верхній поверх.
to look at. I had that one listing that I texted you earlier. It's got,
Sí.
the house is pretty good size, and it has, I don't think it has there's an HOA, but I think there's a way to get out of it. It has a nice side yard for the shops, and it's really good price. It's like 389.
І це гараж. І тут ще є таке місце, де можна зберігати всякі свої речі.
Yeah? Okay.
Ось такий гараж.
I can give them a call and see how quickly they can get out, and maybe we can go now.
І на вулиці тут територія йде аж донизу. Ось там, де починається будиночок, це вся територія цього будинку. Ось так виглядає. У нас невеличка зупинка на обід. Ми прийшли в мексиканський ресторанчик. Називається він ось так. Бірія Ель Сузон. От, мій чоловік взяв собі напій, я взяла колу і ми взяли такос. Всім смачного! Ми приїхали дивитися ще один будинок. Ось так він виглядає з вулиці. От такий будиночок. Позаду іще територія і невеличкий шоп. Дуже слизько тут. Так що йдемо дивитись.
Yes. Look at this place.
That shop is too.
Так, тут камін невеличкий.
Uh-huh.
This is more.
Кухня.
All right, so this is the kitchen for you, Mama.
<laughs> This one she likes more because it's a little bit bigger, you know?
Yeah, and you can do your thing here, and you have the table. I don't know, do you guys do big family gatherings?
Oh, they have big family there.
I think it's 11,
People.
Yeah.
Oh.
12.
That
2.
Cuatro, Sergio.
closet.
Closet.
Cinco, Sergio.
11.
11.
11 grandkids.
<laughs> You got all of them.
Яка спальня? Тут люди ще проживають, тому ми не будемо відкривати все, але
Yeah, I have the stepson.
So you got
ось так виглядає.
full bathroom
Yeah.
Звичайно, коли будуть вони виїжджати, вони всі свої речі
here.
It looks pretty good.
заберуть.
Yeah.
Very updated.
Ajá.
So you got 2 rooms up here.
Ese es one room.
1 bedroom.
Yeah, one bedroom and there's another one.
Ajá. Ah, ya.
Another room.
Oh. This house has four
Ajá.
Four.
bedrooms. So 1, 2.
Four.
Mm.
Тут невеличка кладовка.
And this house is 1977 and it's been updated in 21.
Bathroom. Ванна кімната.
Okay.
Sí,
So they remodel that little bit better.
So yeah, storage, you got yourself.
Душова.
Nice. Let's go downstairs and see what you got there.
Yeah.
І підемо вниз.
And that one is smaller, but that one's pretty good size.
Так.
Yeah.
Hey, Mama, come here.
Ну що ж, тут
Yeah, mama.
Come look. Come look.
closet.
<laughs> Like maybe, yeah. So they have like two.
Oh, it's pretty big.
That's all right.
And then oh, they have the laundry. That's pretty nice. That one. Laundry. La lavandería.
Ah, ah, ya veo.
Oh, that's...
El furnace, el water heater.
I've never seen that before.
Oh.
Very cool.
Oh.
Sí.
That's pretty cool.
That is pretty cool. Old style. Like, I mean,
Ось така сушильна пральна машина.
All wood everywhere.
Oh, this is the back door.
Entonces aquí es como sala ¿o qué?
Це двері на вулицю.
sí, como una sala, otra sala.
Зараз заглянемо з вами.
I mean, otra sala.
Ось так на вулицю виглядає.
Very nice.
Nice.
І це також йде
That's big.
ота вся територія.
I just love better for.
І це все одна територія.
I think it's one. I don't know how many square feet. Let me ask.
This house?
No, another one. But it's. I need to ask George.
The shop is 24 by 30.
24 by 30.
Так, ще одна спальня.
Is he?
Ось такі.
Well, I'll talk to George. Not about.
Так.
So 2 bedrooms down.
Ще одна спальня.
1, 2, 1 bathroom, and you got yourself a restroom.
І ванна кімната.
This is for kids to play.
Yeah, it's another, yeah.
Так, тут
Ah, yeah, the kids. That's
цікавий.
No, you
yeah.
Цікаво сидиш.
need to get them down here.
Yeah.
Якщо забув закрити двері, то хтось тобі може врізати по носі.
Do they all live with you?
<laughs> І отака душова кабінка невеличка.
We don't know. Yeah.
You don't know yet? You guys are picking the place?
Непогано.
Yeah.
На вулиці все виглядає ось так.
Oh, okay. So no that much. No, sí pueden dar. Sí.
Ну що ж, ось таке відео у нас вийшло. Дуже дякуємо за перегляд і побачимось в наступних відео. Надіюсь, вам сподобалось воно. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте і всім па-па!